Значить, в листі, наскільки я пам'ятаю, шкода, я його не взяв, звичайно, там зазначалося, що в зв'язку з тим, що в змінах до бюджетного кодексу фінансування закладів культури відміняється, яке було централізовано йшло, і для того, щоб зберегти ці заклади культури, це мається на увазі не все майно, яке ділилося, це стосується лише закладів культури, що воно переходить у власність тих
Ну, да.
Територіальної громади, де знаходиться.
об'єднаних громад, на території якого воно знаходиться.
Абсолютно правильно. Абсолютно погоджуюсь. І по цьому закону так само.
Ні, суть заключається не все майно ділиться, а єдине заклади культури. Це в нас був районний будинок культури. Ви знаєте, як він працював.
Немає питань, Віктор Васильович. Тут є один маленький
Я колись ходив туди.
Ніяк не працював, танці були.
Ні, прекрасно.
Віктор Васильович,
Ні, ти пам'ятаєш тільки танці, а там купа гуртків було,
Віктор Васильович, послухайте, будь ласка.
Це було за царя Панька.
народний хор працював, танцювальні гуртки, все.
Віктор Васильович, послухайте.
На сьогоднішній день, зараз закінчу, він забитий цвяхами, туди зайти не можна, а всередині руїна.
Віктор Васильович, я навіть знаю, що там пол поміняли.
Тобто, я не знаю, передали у власність комунальної Калинівській об'єднаній територіальній громаді.
А, ну, все. Раз руїна, значить, там пол поміняли,
Як вони там господарюють, ми знаємо? Ми не знаємо. Я проїжджаю мимо, дивлюсь, забито там, ну, жах на його дивитися.
Віктор Васильович, дивіться, це стосується того майна, там же відбулося правонаступництво між радами.
От, тобто
Та рада була скасована, ну, а потім зробилася створена.
Вже законодавство діяло.
Послухайте, почуйте мене, будь ласка.
Так.
Був один район в межах територіально-адміністративної одиниці. Був створений інший район.
Так.
Рада того району була ліквідована і правонаступником є ця рада. І от якщо ця рада стара не передала майна того, до 21 липня мали передати, в законі прописано, якщо вони не передали, то наступна рада мала робити оте, що кажете ви, передати на територію.
А вона не передала.
А в даному випадку майно передали до цього. Передала стара рада. Ось рішення лежить, почитайте, будь ласка.
2 місяці, 2 роки тому назад.
Почитайте. Перестала, вони до цього зробили це все.
Питав, ви сказали. Все правильно.